Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам детально розповім про те, як оскаржити відмову Державної прикордонної служби у перетині громадянину України державного кордону. Звичайно, ми сьогодні будемо говорити про саме оскарження у судовому порядку, але перед тим, як дивитись це відео, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались, для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал і додивіться це відео до кінця. Для мене це надзвичайно важливо, тому завчасно вам дякую за те, що ви дивитесь до кінця всі мої відео. Друзі, у минулому відео я вам розповідав про те, що є приклади, коли люди не опускали руки, коли отримували відмови від Державної прикордонної служби, і, незважаючи на те, що це може бути довго або дорого, йшли до суду і захищали свої права в судовому порядку, подавали позови і отримували рішення про скасування відмов у перетині державного кордону. І хочу зауважити, що такі рішення, вони в деякій ступені є революційними, тому що якщо такі рішення будуть прийматися і надалі, то це докорінно змінить практику перетину кордону деякими категоріями громадян. Тому, якщо вам цікаво і ви ще не дивились, обов'язково подивіться це відео. Зараз ви побачите посилання на нього. Друзі, тому для того, щоб надихнути всіх інших критиків або тих людей, які вагаються подавати чи не подавати позовну заяву, то я якраз хочу розповісти про те, яким чином відбувається оскарження таких відмов у судовому порядку. Перше, саме головне, що потрібно знати, це те, що таку відмову можна оскаржити не тільки в судовому порядку, а і до цього до начальника прикордонної служби, яка видала вам відмову. Але чому я вважаю, що це є неефективний метод? Тому що ще жодного разу я не стикався з тим, щоб начальник прикордонної служби скасовував рішення про відмову свого підлеглого. Тому, скоріш за все, це просто буде для вас згаяний час, згаяні гроші, тому що потрібно все одно буде їздити до Державної прикордонної служби, де буде розглядатись ваша заява. Ну і, звичайно ж, саме головне – це ви втратите час, тому що така скарга до начальника розглядається тридцять днів, а у виключних випадках навіть цей строк збільшується з тридцяти днів до сорока п'яти. Тому закликаю вас не оскаржувати у такому порядку до начальника прикордонної служби відмови, а одразу звертатись до суду. До якого суду треба звертатись?
Звертатись потрібно до окружного адміністративного суду або за вашим місцем проживання, або за місцем знаходження Державної прикордонної служби. Але, звичайно ж, краще звертатись за вашим місцем проживання, тому що якщо ви з іншої області, аніж та, в якій ви намагались перейти кордон, то вам потрібно буде їздити до тієї області, якщо ви подасте за місцем знаходження Державної прикордонної служби. Тому для того, щоб знову ж таки зекономити час та гроші, краще звертатись за своїм місцем проживання. Які витрати вас чекають, коли ви звертатиметесь до суду? Перша витрата, і вона є обов'язковою, це, звичайно ж, судовий збір. Судовий збір ви маєте сплатити у розмірі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Від цієї сплати судового збору ви нікуди не дінетесь, окрім як, якщо у вас є пільга щодо сплати судового збору. Якщо вам цікаво, можете відкрити Закон України про судовий збір і подивитись, кому надаються такі пільги. Далі, друзі, які у вас ще можуть бути затрати? Затрати можуть бути на адвоката, якщо ви будете складати позов і вести цю справу не самостійно, а за допомогою юристів або адвокатів. В якому розмірі можуть бути такі затрати? В середньому десь приблизно від двох тисяч гривень, це за написання позову і окремо ще пред'явлення ваших інтересів у суді, але, знову ж таки, кажу, що це є лише в середньому, а в деяких адвокатів є взагалі захмарні цінники, і кожен сам собі насправді організовує цінову політику, тому тут вже все залежить від того, до якого адвоката ви звернетесь з таким проханням. І хочу зауважити, що якщо суд задовольняє вашу заяву і скасовує відмову про перетин кордону вами, то суд стягує з держави ці дев'ятсот дев'яносто дві гривні судового збору і може або частково, або повністю стягнути судові витрати у вигляді витрат на адвоката. Але будьте уважні, що такі витрати на адвоката стягуються лише якщо ви офіційно сплатили самому адвокату. Якщо ви сплатили юристу або ФОПу, або будь-якій іншій особі, яка не є адвокатом, і ви не надали документів, що ви сплатили саме адвокату, суд стягувати такі гроші категорично не буде. Тому зверніть на це увагу, якщо ви хочете повернути адвокатські свої витрати, то потрібно отримувати послуги саме у адвоката і проводити їх офіційно. Далі, друзі, у самому позові ви зазначаєте свої реквізити, реквізити Державної прикордонної служби, яка вам відмовила у перетині кордону. Далі зазначаєте обставини справи, чому ви вважаєте, що вас випустили незаконно. Якщо вам треба якась допомога, то знову ж таки ви можете проаналізувати деякі рішення. Наприклад, ті рішення, які я залишав у закріпленому коментарі до минулого відео, там зазначається в мотивувальній частині самого рішення підстави для скасування відмови у перетині кордону. Далі ви зазначаєте закони і нормативно-правові акти, на які ви посилаєтесь, і, звичайно ж, зазначаєте, що ви просите суд стягнути не тільки судовий збір, а ще й адвокатські витрати. І зазначаєте в самому позові, що ви просите у суду. Це скасувати рішення про відмову у перетині кордону. Скільки зазвичай займає часу розгляд такої справи? Друзі, з того, що я проаналізував, за останні півтора-два місяці з моменту подання позову до прийняття судом рішення проходить десь півтора-два місяці. Звичайно, є виключення, коли справи розглядаються швидше, або коли справи затягуються, розглядаються довше, але зазвичай це більше ніж дев'яносто відсотків справ, то такі справи розглядались протягом півтора-двох місяців. Тому говорити про те, що такі справи розглядаються роками, на сьогоднішній день ми не можемо. Це не обґрунтовано. Що ще потрібно, друзі, зазначити? В самому позові ви також можете суд просити про відшкодування моральної шкоди і завданих вам збитків. Наприклад, збитками, які ви вважаєте, що ви зазнали і які мають бути відшкодовані, може бути як бронювання готелів або іншого житла, або бронювання автомобілів за кордоном, або придбані авіаквитки чи квитки на будь-який інший транспорт, термін дії яких вже минув і ви не змогли ними скористатись внаслідок того, що вас не випустила за кордон, незаконно не випустила за кордон Державна прикордонна служба. Також збитками може бути оплата навчання, якщо ви вас не випустили на навчання і ви докажете, що ви мали право виїхати на таке навчання і навчатись. Тобто, якщо у вас були законні підстави виїжджати за кордон на навчання. І щодо моральної шкоди, то, звичайно ж, потрібно її якомога більш детально обґрунтовувати, тому що у нас в Україні судова практика щодо відшкодування моральної шкоди, вона завжди залишалась на такому достатньо низькому рівні, і завжди суди намагаються з позивача витребовувати якомога більше інформації, доказів щодо того, яку саме моральну шкоду поніс позивач. Тобто, якщо ви напишете, що ви понесли просто моральну шкоду і дуже страждали, то жоден суд вам не задоволить ані одну копійку щодо відшкодування такої моральної шкоди. Тому, якщо ви самі не можете цього зробити, то, звичайно ж, краще звернутися до адвоката або до досвідчених юристів, які вам допоможуть правильно обґрунтувати понесену вами моральну шкоду. І, знову ж таки, хочу зазначити, що якщо ви заявляєте позовні вимоги про відшкодування моральної шкоди або завданих вам збитків, то потрібно буде за таку позовну вимогу сплачувати додатково судовий збір. Мінімум становить дев'ятсот дев'яносто дві гривні, і далі вже, якщо у вас достатньо велика ціна, то зможете подивитись, скільки потрібно сплачувати, знову ж таки, у законі України про судовий збір. Друзі, внаслідок такого судового процесу ви отримаєте рішення про скасування відмови вам у перетині кордону. Звичайно, деякі критики будуть казати, що таке рішення воно не надає вам можливості виїхати за кордон, і в якійсь ступені вони будуть праві, тому що суди не можуть зобов'язати в подальшому, навіть не зобов'язати, а змусити прикордонну службу в подальшому випускати вас за кордон, тому що кожен епізод вашого перетину – це є новий епізод, і він має розглядатись наново кожен раз Державною прикордонною службою. Але якщо ви з тими самими документами, з якими вас минулого разу не пустили і суд скасував цю відмову, приїдете знову до кордону і намагатиметесь перейти кордон, то я більш ніж впевнений, що майже у всіх випадках Державна прикордонна служба, якщо ви ще до тих документів, які вам дають право виїхати, дасте це рішення, то Державна прикордонна служба, скоріш за все, вас випустить. Тому що, отримавши рішення про скасування відмови у перетині кордону і про стягнення грошових коштів, збитків, адвокатських витрат, судових зборів, я думаю, що Державна прикордонна служба не захоче отримати ще й друге таке рішення, тому що за кожен епізод стягнення грошових коштів з державного бюджету відповідає саме Державна прикордонна служба, працівники. І, повірте мені, їм взагалі не все, все одно, коли з бюджету внаслідок їх неправомірних дій стягуються кошти. Повірте, в них є так само своя відповідальність за таке стягнення. Тому, друзі, ще раз наголошую на тому, що обов'язково, якщо вас не випускають незаконно, потрібно оскаржувати такі відмови. Беріть в письмовому вигляді такі відмови, так само обов'язково, тому що якщо вас не випускають усно і не надають якусь відмову, то в подальшому ви оскаржити це не зможете. Беріть відмови, звертайтесь до судів, звертайтесь до адвокатів, якщо ви самі це зробити не можете, і оскаржуйте такі відмови. Чим більше буде оскаржень і чим більше буде рішень судів щодо оскарження таких відмов і скасування таких відмов, тим простіше буде в подальшому нашим громадянам виїжджати за кордон, якщо вони матимуть на це відповідні законні підстави. Друзі, дякую за увагу. Обов'язково поставте лайк цьому відео і до нових зустрічей. До побачення!